Уявімо ситуацію, що ви з якихось причин звертаєтесь з позовом до суду, або суд вас викликає до участі в справі в якості відповідача чи третьої особи. Суд відкриває провадження, визначає конкретне місце, день, час судового засідання, і ви маєте потратити свій час, приїхати до суду, можливо, почекати якийсь час в коридорі, поки вас запросять до залу судових засідань. Але, наприклад, оголошують повітряну тривогу, чи раптом вимикається світло в суді. Відповідно, ви не можете проводити судове засідання, суд не може це робити. І ви вимушені шукати безпечне місце, щоб перечекати повітряну тривогу, або ж знайти місце, де почекати, поки вімкнуть світло. В найкращому випадку ви зможете пізніше продовжити слухання справи, але вам можуть і перенести слухання справи на інший день, і ви знову вимушено їдете до суду, чекаєте там і так далі. Для того, щоб уникнути цих ситуацій під час війни, ми з колегами зареєстрували відповідний законопроект, який покликаний зробити розгляд справ в судах більш безпечним, більш швидким, більш зручним і дешевшим. Це законопроект про внесення змін до процесуальних кодексів, до адміністративного, цивільного, господарського. І він передбачає інструменти для дистанційного слухання справ. Першим з таких інструментів є письмове провадження. Це коли суд розглядає справу на підставі тих документів і доказів, які ви йому надаєте, без виклику вас в судове засідання. В певних випадках суд може запросити додаткові пояснення, докази, але все відбувається дистанційно, ви пересилаєте відповідні документи і пояснення через пошту, через електронну пошту, як вам зручно. Другий інструмент – це участь в справах шляхом участі в відеоконференціях. І цей інструмент, в принципі, був введений під час ковіду, але в законопроекті його пропонується використовувати на постійній основі. Проти можливих зловживань щодо цих інструментів в законопроекті передбачені запобіжники. Тобто, якщо ви не бажаєте слухати справу дистанційно, а хочете відвідувати суд, відвідувати залу судових засідань, то ви відповідну заяву подаєте до суду, і суд зобов'язаний слухати справу в традиційний спосіб. Ще одна новація, яка пропонується в цьому законопроекті, це повідомлення сторін, окрім традиційного способу через пошту, також через СМС, через меседжери, через електронну пошту.
Це новація буде діяти лише під час війни. І знову ж таки введений запобіжник щодо можливих зловживань. Ви, якщо отримуєте повідомлення через такий канал комунікації, через СМС, електронну пошту чи меседжер в телефоні, ви зобов'язані підтвердити, що ви дійсно отримали це повідомлення. Якщо ви цього не робите, не бажаєте отримувати таким чином повідомлення, то суд не може вважати, що належним чином вас повідомив, і повідомлення буде продовжуватися у традиційний спосіб. Але от такий порядок повідомлення, він є важливим. Чому? Тому що багато громадян нашої країни вимушено переселилися в інші регіони, змінили своє місце проживання, адресу і не можуть отримувати поштову кореспонденцію за своєю адресою. Але можуть проводити комунікацію з судом через смс чи через електронну пошту. Багато громадян виїхали за кордон. Це знову ж таки дозволить громадянам бути в курсі тих судових процесів, де вони беруть участь. Життя триває навіть під час війни. І ми вимушені адаптовуватися до цих реалій і забезпечувати громадянам доступ до правосуддя.